Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо задачу 1529 з підручника Олександра Істера «Математика 6 клас нової української школи», друга частина. Знайомимось з умовою завдання. Накресли прямокутний трикутник АБЦ, проведи через кожну з його вершин пряму, яка буде паралельна прямій, що містить протилежну сторону трикутника. Наприклад, через вершину А треба провести пряму, яка буде паралельна прямій БЦ. До вершини С треба провести пряму, яка буде паралельна до прямої АБ. А до прямої через точку Б нам треба буде провести пряму, яка буде паралельна до АС. Я, звичайно ж, взяла тло зараз зошит не в клітинку, щоб можна було, щоб клітинки нам не заважали, а ми алгоритм побудови паралельних прямих засвоїли дуже гарно. Отже, починаємо з першої сторони. Давайте так, у нас СБ, так як записано, через вершину А треба провести паралельну пряму, яка буде паралельна СБ. Для того, щоб побудувати пряму паралельну до СБ, нам потрібен прямокутний трикутник. Цей прямокутний трикутник ми беремо і так, щоб одна сторона прямого кута, оцього прямого кута, співпадала з стороною СБ. Потім беремо лінійку, налаштовуємо її так, щоб вона пройшла через другу сторону прямого кута косинця. Ось так вони проходять, торкаються цієї сторони. І тепер нам треба провести пряму, яка буде паралельна. Для цього просуваємо косинець по лінійці так, щоб він пройшов через точку А. Піднімаємо його так догори, і ось сторона, яка лежала на прямій, до якої ми будемо будувати паралельну пряму, зараз вже знаходиться на вершині А. В такому випадку ми беремо олівець і проводимо пряму, яка проходить через вершину А. Як ви знаєте, пряма не має ні початку, ні кінця, то в такому випадку ми її записали. Так, ось у нас пряма проходить через вершину А, і вона буде паралельна до прямої СД. Отже, давайте треба підписати цю пряму. Ми підписуємо прямою, ну, частіше можна її написати пряму маленькою буквою. Так як вона проходить через вершину А, давайте позначимо її як маленька буква А.
Після цього нам потрібно провести пряму, яка буде паралельна прямій АБ, це через вершину С. Знову налаштовуємо прямокутний трикутник так, як нам треба, побудувати пряму, яка буде паралельна до сторони АБ, то одну сторону прямого кута ми налаштовуємо так, щоб вона співпадала з прямою АБ. Далі налаштовуємо трикутничок так, щоб він проходив, торкався сторони, протилежної сторони трикутника. Так, щоб оця сторона, яка лежить зараз на стороні АБ, пройшла через вершину С. Ось так ми просуваємо, і ось та сторона, яка лежала у нас на стороні АБ, зараз проходить через точку С. Ми беремо лінію і проводимо цю лінію, яка і буде паралельна до прямій АБ. Пряма побудована. Ой-ой-ой. Тепер нам ці інструменти не потрібні для цієї прямої. Переходимо до малювання наступної прямої, яка буде паралельна до прямої АС. Знову налаштовуємо трикутник так, щоб одна сторона прямого кута торкалась або співпадала зі стороною АС. А ви пам'ятаєте, що нас цікавить зараз пряма точка Б. То тоді ми зараз ось так опустимо немножко пониже, але ж сторона буде торкатися цієї сторони. Далі лінійку розташовуємо так, щоб друга сторона прямого кута трикутника співпала з лінійкою. Ось так лінійку налаштовуємо так, щоб вона торкалась прямо другої сторони прямого кута косинця. Тепер ми проводимо, просуваємо трикутничок по лінійці так, щоб вона пройшла через точку Б. Беремо і ось так просуваємо. Наша друга сторона, яка лежала на прямій, до якої ми будуємо паралельну пряму, зараз проходить через точку Б. Ми налаштовуємо і проводимо цю пряму, яка і буде паралельна до прямої. Іншу возьму пряму, І тепер намалюю її маленькою. Ось так, щоб вона пішла вниз, ну, вгору. Ось і вона пішла вгору. І оця пряма і буде у нас прямою, яка буде паралельна. Я інструменти зараз прибираю, але щоб ви бачили, за допомогою яких інструментів ми це будували. Хай вони просто будуть нам на згадку. А тепер нам треба зробити відповідні записи. Так, а тепер треба зробити відповідні записи. Для того, щоб нам треба за допомогою позначок написати, що пряма, так, ця пряма проходить через точку С, позначимо її як С. Ця пряма проходить через точку Б, позначимо її як пряма Б. А тепер нам треба записати, що пряма С паралельна до прямої АБ. Так і пишемо. Пряма С маленька записуємо, паралельна до прямої АБ. Уважно слідкуйте, щоб правильно записати до прямої АБ. Наступний запис нам треба зробити. Пряма А паралельна до прямої СБ. Маленька А, ставимо знак паралельності, А паралельна до прямої БЦ. Можна БЦ або СБ. БЦ. БЦ позначили. Так, і наступний запис. У нас є ще СА і ще пряма Б. Пряма Б, треба написати, що вона паралельна. Позначку паралельності ставимо до прямої. Подивились, пряма Б. Ось у нас пряма Б, вона паралельна до прямої АС. Так і записуємо АС. Записали це. Знак паралельності ми вже знаємо з вами, як писати. Ось так, за допомогою лінійки і косинця ми з вами побудували прямі, які паралельні до сторін прямокутного трикутника і проходять через вершини.